Давайте зараз пригадаємо правила безпечної поведінки. Як слід користуватися газовою плитою? Як необхідно діяти, якщо почалася пожежа? Чим небезпечне самолікування? Розкажіть правила користування електроприладами. У які ігри ви любите грати вдома? У які ігри ви бавитеся разом з батьками? Якщо до вас прийшов друг, у що ви будете з ним грати? Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома, про правила поведінки, про правила безпечної поведінки вдома, в які ігри можна гратися, якими приладами можна користуватися і взагалі пригадаємо все, що ми знаємо з цієї теми. Де ви частіше граєте вдома? У дитячій кімнаті, у вітальні чи на кухні? Найкраще, звичайно, бавитися у своїй дитячій кімнаті, де обладнаний куточок відпочинку. Там завжди повинно бути чисто і безпечно. А чому небезпечно гратися на кухні чи у ванні? Зараз я вам пропоную переглянути мультфільм про трьох поросят. Будьте уважні. Ви щойно переглянули мультфільм про трьох поросят. Чого вчить ця казка? Хто з поросят був наймудрішим? Чому не можна відчиняти двері незнайомим людям? А яка ще казка вчить нас бути обережними, коли вдома немає дорослих? Так, це казка про вовка та сімох козенят. Про що розповідає ця казка?
А чому небезпечно бавитися із сірниками? А перелічіть предмети, які теж небезпечні для гри. Зараз я вам пропоную переглянути мультфільм про вовка і сімох козенят. І в кінці перегляду зробіть висновок, як не можна поводитися вдома. А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадку. Є у мене вірний друг, він має дивовижний слух і говорить голосами моїх друзів, тата, мами. Як же звуть його? Антон? Ні, звичайно ж. Правильно, телефон. А для чого нам потрібен телефон? А ви вмієте користуватися телефоном? Чи можна розмовляти з незнайомими людьми? Близьких людей і друзів ми впізнаємо за голосом. А що робити, якщо вам зателефонував незнайомий? Діти, а хто з вас полюбляє комп'ютерні ігри? Чи небезпечно бавитися на комп'ютері? Сьогодні існує могутня індустрія з виробництва комп'ютерних ігор, у якій люблять бавитися діти, із задоволенням віддаючи їм свій вільний час. Але потрібно пам'ятати про те, що надмірне захоплення комп'ютерними іграми може стати причиною дуже тяжких захворювань, підвищеної збудливості, зниженням успішності, примхливості, некерованості. До того ж дитина, що багато грає на комп'ютерні ігри, перестає цікавитися чимось іншим. У Японії та Англії у кількох дітей, що з раннього віку захоплювалися комп'ютерними іграми, лікарі виявили новий вид захворювання – синдром відеоігрової епілепсії. Це захворювання виявляється у вигляді постійного головного болю, тривалих спазмів мускулатури обличчя, порушень зору. Синдром сприяє формуванню негативних рис характеру, підозрілості, помисливості, агресивності, імпульсивності. Учені встановили, що комп'ютер в першу чергу впливає на нервову систему. Також можуть з'явитися хвороби серцево-судинної системи і кишково-шлункового тракту.
Дитячі психіатри вважають, що у 21 столітті основними будуть хвороби, пов'язані з негативним впливом телевізорів і комп'ютерів. Запам'ятайте, працювати за комп'ютером і дивитися телевізор більше ніж 30 хвилин на день дуже шкідливо для очей і здоров'я загалом.